Цікаве запитання і дуже актуальне. Скажу вам таке. Закон про декомунізацію, так скорочено його називають, підписаний президентом Петром Порошенком дев'ятого квітня цього року. На його виконання до двадцять першого листопада потрібно було подати пропозицію у Верховну Раду. Термін продовжено іще на один місяць. У нашому місті і області багато назв об'єктів, що підлягають перейменуванню, а тому топонімічній комісії у Миколаївській області потрібно дуже добре і ретельно попрацювати, врахувати знання істориків, краєзнавців, мовознавців, а також думку Миколаївської громади. Гадаю, що варто повернути старі історичні назви, а також врахувати сьогодення. Для прикладу можу сказати вам таке. Я кожного дня ходжу вулицею Дзержинського, але на побутовому рівні миколаївці вже давно вернули їй історичну назву Третя Слобідська. А для вас, студенти, для дискусії, таке моє питання. Правильно, Нікольська чи Микольська? Дякую.
Я за перейменування вулиць. Негоже мати в українському місті проспект Леніна, наприклад. Але на даний момент, на мою думку, це дуже фінансово важко для нашої держави.
Я против. Потому что я считаю, это бессмысленная трата денег, времени и зачем это надо.
Ну, взагалі-то це непросте питання, дорогі мої. Я вважаю, що можна дозволити собі перейменувати певну кількість вулиць, тому що вони пов'язані більше не з історією нашого міста, а з тією політичною ситуацією, яка свого часу складалася в країні. Інше питання, чи варто це зараз робити, зважаючи на складну ситуацію в країні, зважаючи на те, що, на жаль, в нашій державі не так-то багато коштів, аби ми собі такі речі дозволяли. Але в майбутньому, я думаю, що можна було б поекспериментувати, але це треба робити розумно, думаючи, і це повинно бути узгоджено, напевно, з нами також.
Ну, по поводу переименования улиц у меня двоякое мнение. Вроде бы хотелось бы, чтобы историческая справедливость восторжествовала. Все-таки у нас были красивые названия, при, когда строился город Николаев, и были вот соответствующие названия, например, улица Соборная, Никольская. Конечно, хотелось бы. Но, с другой стороны, как вспомнишь, что сколько средств уйдет на переименование, и И многие, наверное, привыкли к таким вот наименованиям на своей улице или там района, то, наверное, еще время не пришло.
Ну, я за перейменування вулиць, я за майбутнє, я за молодіж.
Зараз у нашому місті особливо гостро постала потреба перейменування назв вулиць. Я вважаю, що ця проблема зараз не дуже актуальна, оскільки багато коштів потрібно на цю процедуру. І, в принципі, для того, щоб провести цю процедуру, потрібно точно знати, які уподобання мешканців міста. Тому вважаю, що це доцільно зробити трохи пізніше, коли стане стабільнішою ситуація в державі, економічна та політична.
Я проти перейменування вулиць.
Я категорически против переименования улиц, потому что это все финансы. Потому что все документы на квартиру окажутся липовыми. Это все надо будет переделать и за большие деньги.
На данный момент против, потому что, по-моему, денег и так в стране нету. Ну а вообще за, <laughs> только не сейчас. Ну, все.
Если уж возвращать исторические названия улицам, надо решить сначала насущные проблемы. Обеспечить людей жильем, отремонтировать крыши, дороги и так далее. И только лишь потом браться за переименование улиц.
Я проти того, щоб перейменувати вулиці, тому що це історія нашого міста Миколаєва, її ніде не можна діти.